Виконуємо практичну роботу сімнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva за адресою canva крапка ком. Якщо потрібно входити в Canva, ви вже маєте бути тут зареєстровані, тим більше, що ми продовжуємо працювати з сайтом, з яким працювали під час виконання попередньої практичної роботи. У мене він називається «Програмуємо разом», відкриємо його. Можна зразу побачити те, що ми останнє робили на головній. Ну або вибираємо проєкти. І тут всі ваші проєкти відкриваєте звідси. Я тоді створив головну сторінку ось таку. Тепер нам потрібно створити сторінку про нас, ну або, можливо, воно у вас називається Наші послуги. Я вибрав шаблон, в якому було вже десять різних сторінок. Так видозмінюю, якщо у вас тільки одна сторінка, то додайте ще одну сторінку, натискаєте плюс для того, щоб додати, щоб видалити правою кнопкою, видалити сторінку. Ну, але краще, щоб багато чого залишалося з попереднього, через це можете просто продублювати правою кнопкою, копіювати сторінку, бачите, такі самі, щоб не копіювати з попереднього. Ну, це вже як вам зручніше. Ну, а я, у зв'язку з тим, що в мене вже є шаблон сторінок, я вже буду використовувати наявні. Ну і давайте використаю якраз і другу. Ну, по-перше, на кожній сторінці має бути навігація, у мене ось така. Щоб не писати знову, скопіюю правою кнопкою, копія, це і вилучаємо, натискаємо кошик, правою кнопкою вставити. Ось так. Напишемо ось тут про нас. У зв'язку з тим, що я використовую шаблон, бачите, вже використовуються і кольори, і шрифти ті самі. Так, збільшу тільки розмір. Нехай буде збільшене. Розмістимо десь ось тут. Якщо потрібно точно вирівняти, наприклад, по центру вибираєте розташування, у центрі, по верхньому краю, ну і так далі. Останні дії можна вернути. Я розміщу ось тут. Так, цей комп'ютер нехай поки щось тут буде. Тепер змінимо ось цей текст, напишемо: ми пропонуємо унікальні курси, які допоможуть вам досягти своєї мети швидко та ефективно.
Також збільшимо розмір. Можна зробити накреслення жирне. Тепер, якщо вам потрібно змінити колір, натискаєте сюди, вибираєте колір тексту. Я думаю, білий тут якраз і буде найкраще виглядати, тому так і залишу. Так, давайте напишемо ще курси. Тут, можливо, жирне також краще зробити. Добре, нехай залишається так, як є. Це я вилучу. Я зроблю ось так, ніби назва курсу тут буде. Здублюємо. Тут забагато. Тут вирівнювання що по центру. Робимо по лівому краю. Ну і нехай буде ще на C-Sharp. Давайте розподілимо рівномірно.
Можливо, зробимо ще ось так. Давайте додамо ще якісь значки. Комп'ютер все-таки хай залишається, тільки пересунемо його трішки праворуч. Можете мишкою, можете стрілочками на клавіатурі перетягувати. Спробуємо додати якісь елементи. Так, а якщо в нас Python, чи буде значок? Якщо з такою короною, значить платне. Так було б добре саме ось такий значок і взяти. Так, давайте знайдемо десь в інтернеті. Збережемо на комп'ютері. Хоча можна зразу скопіювати, копіювати зображення і вставити. Зменшимо. Ось сюди поставимо. Якщо у вас є якийсь значок чи зображення на комп'ютері, який ви хочете сюди додати, то можна не через копіювання, а вибираєте передані, передати файли. Бачите, ось тут те, що ви вже додавали, воно є ось тут. Тепер C-Sharp.
Можливо, все-таки зображення краще поставити з одного місця. Бачите, у мене вже фон шаблону. Якщо вам потрібно змінити фон, то вибираєте колір фону. Можна змінити колір, можна поставити градієнтне. Це вже на ваш розсуд. Я залишу стандартний. Крім цього, можете додати різні ефекти для тексту. Ефекти вибираємо, різне підсвічування, підйом, тінь і так далі. Це все автоматично у вас зберігається на Canva, ось тут в проєктах. При бажанні можете дану сторінку зберегти, поділитися, так само, як і першу сторінку зберігали. Завантажити. Ну і нам всі не треба сторінки. Вибираємо поточну.
Тільки зберігаємо як зображення P N G. Завантажити. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. На цьому практична робота виконана. На наступній практичній роботі ми продовжимо працювати з даним сайтом. Якщо вам потрібно вийти з свого облікового запису, то виходите ось так. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!